Друзяки, всім привіт! Сьогодні з вами АвтоФан і поговоримо про мою машину. Та такий особливий привід є, адже декілька днів тому в мене вже закінчилась гарантія на цей автомобіль, і я вирішив поділитися з вами досвідом своєї експлуатації. Так? Взагалі, цю машинку я собі брав з міркувань в першу чергу надійності. Так? Я собі хотів підібрати щось, що не буде часто ламатися, витрачати мої гроші і тому подібне. Купив я цей автомобіль в далекому 2017 році, так? Тобто якраз от 5 років гарантії пройшло. З крупних поломок зразу, зразу вам скажу. Двигун на місці, коробка на місці, повний привід також на місці. Основні агрегати не підводили, хоча по двигуну є нюанс. Трохи пізніше я повернусь до цієї теми. З дрібних поломок, і це, до речі, є такою досить частою болячкою у цих туксончиків, це то, що є перегорають лампочки в задньому стоп-сигналі світодіодному. Мені його поміняли по гарантії, тобто там нічого складного нема. Ну, тобто, взагалі така дрібничка. На цьому, ну, взагалі, я би не акцентував увагу, так, ну, але я з вами відвертий, тому усі навіть дрібниці я вам розказую. Стосовно, що ще робилося по цій машинці, я от встановив ось такі рейлінги, тому що в комплектації їх не було. Відповідно, за додаткову плату мені їх доробили. Так як я займаюся активним відпочинком, спортом, мені потрібно завжди мати з собою десь велосипед, якщо ми їдемо десь відпочивати. І, відповідно, для мене це була досить критична опція, і, ну, за доплату ми її пізніше на сервісі доустановили. От, крім цього, давайте поговоримо, напевно, про основне, про двигуни. На четвертому році користування я почав чути посторонній звук мотора. Ну, я насправді досить така скрупульозна і педантична людина. Мене от всякі посторонні звуки, вони зразу починають вибішувати, і я починаю звертати на це все увагу. Звук доносився з підкапотного простору, і я вам зараз зроблю вставочку, ви його послухаєте, як працював мій двигун. Нагадаю, в мене 2 літра дизель, ось, і в принципі в лінійці хюндайських моторів він вважається досить надійним. Але був один нюанс. Давайте я відкрию капот. Раз ми вже заговорили про мотор. Ось виновник нашого торжества, так? Як ви вже чули на записі, звук доносився з, от якщо дивитися зараз на автомобіль, то з лівої частини, якщо по ходу руху автомобіля, то з правої частини. Давайте я цю кришечку знімлю.
От. І ось тут у нас знаходиться механізм ГРМ. Тобто газорозподільний механізм, він складається з двох ланцюгів, от, відповідно, натягувачів, і таким чином воно функціонує. Отже, звук був якраз металічний зі сторони оцього ГРМ, таке враження, ніби перетиралися камінчики. Звісно, я це на звук одразу відчув і повіз на сервіс на діагностику цього. Ну, як завжди, на сервісі мені почали спочатку розказати, що це все гаразд, то так має бути, але ні. Завели, поруч стояв новенький, ще не проданий Tucson з таким же самим мотором. Ми завели, порівняли, як два двигуни звучать, і дійсно на моєму двигуні був посторонній шум. Відповідно, без всяких претензій після цього мій автомобіль забрали на діагностику, і так, все вірно, накрився натягувач ланцюга. Відповідно, ланцюг він ще не був розбовтаний, але він провисав, бо натягувач не регулював відповідний натяг. Так як ланцюг був провисший, цепочка дребезжала, можна так сказати, так, і видавала ось ці звуки. Відповідно, їздити ще можна би було, але якби, не дай Бог, ланцюг перескочив, поршні зустрілися б з клапанами, привіт, капіталка. Я до цього вирішив не доводити, і так як машина ще була на гарантії, сказав, щоб мені вскривали все-таки ГРМ. По гарантії зробили це все, і, слава Богу, після цього мене ця проблема вже не турбувала, так? От я зараз добавлю вставочку, вам послухайте і порівняйте, як двигун почав працювати після ремонту. Отже, зробили, в принципі, все якісно. От якщо подивитися зараз на цій частині, тут немає ніяких підтікань масла, тобто мені, ну от видно, та, в принципі, хто досвідчений, він побачить, що тут мені промазали герметиком ось цей стик, але, в принципі, масло не тече. Я взагалі не прихильник того, щоб мити двигуни. У мене двигун ніколи не мився і, значить, в принципі, зробили якісно. І дякую Арії Motors, що по гарантії зробили все без всяких нюансів, якісно. Супер. Ну, взагалі, ось цей натягувач, якщо говорити про нього, та, це є досить така дефектна деталь, і це також, як я потім почав дізнаватися, це є одна з болячок цих автомобілів. Ось я вам дам посилання на канал Теорія ДВС. Тут розказано в деталях, чому це так стається. Якщо коротко, так, то оцей плунжер натягувача, його зовнішня частина зроблена з одного металу, внутрішня частина з іншого. Там є алюміній і сталь. Відповідно, ці два метали мають різні коефіцієнти розширення. Відповідно, В ньому починається виробітка на холодну. Коли ця деталь нагрівається, то ніби зазори вирівнюються і воно вже працює так, як треба. Але на холодну ця деталь люфтить і роздовбує корпус металу, відповідно, цей натягувач виходить з ладу. Ось. Ну, такий конструктив, а так як в мене автомобіль використовується по місту, то от воно і вийшло з ладу. Все решта, слава Богу, тьфу-тьфу, що десь постучимо по дереву, немає де постукати, все гаразд. Коробка працює відмінно, я вже поміняв в ній масло, тому що експлуатуємо ми цю машину так трохи агресивно. Ось тут в мене є відео, як ми його тестували на бездоріжжі в снігу з Subaru Forester. Також можете глянути інше відео, там, де ми тестували його в болоті, також з Subaru і іншими кросоверами, як Mitsubishi, там ще з нами УАЗ катався. Ми любимо подріфтити і, відповідно, масло в коробці міняємо частіше, тобто я після 5 років зразу його поміняв, щоб коробка працювала і надалі справно і не приводила ніяких проблем. Повний привід також без нюансів працює чудово. Ще з такого, ну, сажевий фільтр, це в вихлопній системі, це є двигун Євро 5, він є, але, ну, в принципі, машину стараємося, навіть якщо їздимо по місту, то час від часу виганяти на трасу, дати їй трохи обертів, щоб фільтр регенерувався, так, і працював без нарікань. Ну, в цілому, я кажу, автомобіль показав себе дуже добре, така хороша, надійна робоча конячка. Так, по салону вона вже трохи така old school. Вже зараз сучасні автомобілі пропонують планшети, різні там опції, але, в принципі, я брав автомобіль не заради кнопок, а заради драйву. Цей двигун двохлітровий, 185-сильний, має чудовий розгін. Ну, достатньо є, я б не сказав, що він аж занадто такий економічний, він такий трохи любить попити дизелю, але, в принципі, я цим задоволений. Розхід, якщо говорити, то літом по місту 10, зимою доходить до 12, по трасі це 6-6,5 максимум. Ось. Тому я автомобілем досить задоволений, планую ще і ще кататися на ньому. Ось. І сподіваюся, що він далі буде радувати в своїй експлуатації. Сподіваюся, мій відгук був корисний для вас. Підписуйтесь на мій канал, протискуйте лайки, так, і почуємося в наступних відео. До зустрічі!